Маю на увазі.
Так. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є Володимир Цибулько, політолог. Принагідно підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Tsybulko TV. Прокоментуйте, напишіть, що ви про це думаєте, тому що ми підходимо до дуже важливої теми, дуже складної теми. Вона частково пов'язана з Рамштайном, а я маю на увазі з ураганом Мілтон, навіть в більшій мірі. І зараз з'явилася дуже така тривожна інформація щодо того, хто лідирує на виборах у Сполучених Штатах Америки. Говорять про зміну лідера, що, мовляв, Трамп уже починає поступово випереджати Камалу Гарріс. І це взагалі питання дуже тривожне. Тому перше, що мене зацікавило, це як зараз виглядає оця електоральна карта, чи дійсно Трамп починає переважати Камалу Гарріс?
Ні. Останнє таке вартісне загальнонаціональне опитування дає перевагу 4% Камалі Гарріс. Але дійсно Камала на період урагану призупинила вести виборчі кампанії. Вона повернулася до виконання обов'язків віце-президента. І в мене таке враження, що Трамп встиг заповнити цю паузу своєю всілякою дурацькою присутністю, але переваги його немає. Нема. Є коливання в двох штатах, таке складне, бо, по суті, оцінювати нам не треба по загальнонаціональних рейтингах. Ми вже пам'ятаємо, що той самий Трамп, наприклад, програв Джозефу Байдену вибори, але набрав голосів більше, ніж набрав на попередніх виборах, де він переміг. Але він програв. Так само, як і Хіларі Клінтон, яка набрала на 3 мільйони більше голосів, ніж Трамп, але програла за рахунок того, що виборників вона втратила. І от Мілтон був чим, ну, таким великим подразником, потрясінням і великою мобілізацією, бо Флорида, по-моєму, дає чи не 36, ой, чи не 36 виборників. От я боюся помилитися, але Флорида дає величезну кількість виборників. І,
Володимир, але це республіканський штат, наскільки я знаю.
ну, він так, він такий складний, але більше республіканський, бо на Флориді живе дуже багато біженців із Куби. Там такого антирадянського населення доволі багато. І от, ну, кубинці, наприклад, вони жорстко завжди голосували за республіканців, за антикомуністів.
Тому ну, тут ситуація така, що Флорида зараз за рахунок ефективних дій центральної влади може схилитися на підтримку демократів. Тому от подивимося. Загалом, мені здається, що зараз ну, є кілька тематик, де Камала Гарріс не дуже виразна, наприклад, в економіці. І їй тут треба було б, ну, якусь дуже, дуже чітко акцентовану концепцію запропонувати економічного зростання. Бо вона сидить в інерції влади демократів, вони вважають, що їхня модель ефективна, бо справді ефективна. Зараз зростання економіки США більше, ніж 3,5%. Зараз стабілізовані ціни. До речі, безробіття зменшилось. Тобто, насправді, ну, економічна політика демократів, вона виявилася дуже ефективною. І просто, ну, американське населення будь-яку ефективність приймає як дані, а будь-яке коливання, непевність, ну, таку нервозність, вона зразу готова переадресовувати в провину владі. Ну, що користає Трамп? Але насправді Трамп теж не дуже переконливий в економічному, хоча вважається, що в економічних концепціях Трамп має перевагу і більшу підтримку виборця, ніж демократ. Тобто в цьому плані в демократів є, наприклад, дуже сильна перевага по абортах, по правах жінок. Ну і взагалі за демократів і за Камалу все-таки будуть голосувати жінки, яких більшість. Тобто тут головна інтрига в тому, щоб Камала, набравши більшість голосів, не втратила виборників. По-моєму, на Флориді якраз відбувався перерахунок голосів, де Ел Гор програв Бушу. І <laughs> це якраз якби не повторився цей, ну, ганебний сюжет. Але загалом, ну от ми, наприклад, зовсім не згадуємо про ураган Хелен. А він 2 тижні тому пролетів, і, ну, і якось перетворити цей ураган на політичну технологію ніхто не поспішав. А тут якось так вкладається все в оцей, ну, вже типовий для жовтня сценарій. Жовтень на виборах в США завжди місяць сюрпризів, які можуть поруйнувати всю виборчу кампанію. І в цьому сенсі Байден так застерігав жителів Флориди з огляду на те, що якщо будуть великі руйнування і багато смертей, то Трамп все це перекладе на відповідальність, звичайно, демократів. Тому, хоча там республіканський губернатор і губернатор, який навіть свого часу претендував на праймеріз на високе місце і навіть на статус віце-президента. Так.
Володимир, <clears throat> але тут я звернув увагу на <clears throat> дуже цікаву заяву екс-посла України у Сполучених Штатах Америки Валерія Чалого, який заявив, що результати виборів у США можуть бути не встановлені аж до 20 січня 2025 року, тому на той час керівником країни може стати лідер Палати представників. До речі, хто там лідер, республіканці чи демократи? Це питання.
А це Джонсон. Це Джонсон. Лідер Палати представників Майк Джонсон, який вже встиг наговорити гадості про те, що він призупинить допомогу Україні. Ну, це такий, ми пригадуємо, як він ялозив допомогу Україні в 60 мільярдів півроку. І це дуже відданий Трампу політик, на жаль, дуже несамостійний. І коли він козиряє про те, що він християнин, і свого часу, до речі, ну, його серце розморозили з допомогою пастора Мунтяна, але Павла Мунтяна, бо є тут один такий в Києві інший Мунтян Володимир, такий пастор більш скандальний, але Павло Унгурян, не Мунтян, Павло, ну, багаторічний депутат від «Батьківщини», Унгурян.
Добре, а наскільки цей варіант, про який говорить Чалий, є реальним? Тобто, чи дійсно, ну, перше питання, чи дійсно визначення результату може затягнутися на, ну, до 20 січня?
Ну, тут я не знаю, чи Валерій врахував інший фактор. Хочу нагадати, що всі суди над Трампом по тяжких статтях перенесені на завершення виборів.
І чи врахував він, от мені здається, що якщо навіть Трамп спробує викручувати руки, перерахунок і, ну, там створювати революційні ситуації, то тут же виникнуть судові процеси з ним, і це буде елементом, мабуть, такого втихомирення, бо Трамп по деяких статтях може заробити під 100 років ув'язнення сумарно. І це може, ну, фактично схилити навіть найактивніших прихильників Трампа до більш миролюбної поведінки на вулицях окремих штатів Сполучених Штатів Америки.
Але дивися, тут є інші прогнози від того ж Валерія Чалого, зокрема, що у випадку перемоги Гарріс на виборах Трамп може не визнати ці підсумки і влаштувати безпорядки, безчинства, і це може призвести до дуже таких складних наслідків. А чи це є реальність?
Гіпотетична реальність така є. Але всі ми пригадуємо штурм Капітолію 6 січня, і за наслідками цього штурму, по-моєму, вже засуджено близько 200 осіб. Цих людей ні Трамп, ні адвокати Трампа жодним чином не захищали. Тобто навіть такі найбільш буйні американці нарешті починають розуміти, що Трамп захищає тільки себе, він не захищає суспільство. Тобто якраз ну, розширяти коло союзників Трампа за рахунок навіжених всяких, це не гарантія результату. А особливо, коли мова йде про захист результатів виборів, то ну, ці підсумки силою захистити неможливо, тільки правом.
Угу. І